Сьогодні тут показують чисті приміщення та зразково застелені ліжка. А це фото, які представили омбудсмени з цього ж інтернату кілька тижнів тому. В психоневрологічному диспансері в Тур'я-Реметі кажуть, не всі фото з їх закладу. Щоправда, визнають, проблем вистачає, але не через службову недбалість, а через недофінансування.
На інвентар дуже мало коштів виділяють, а практично на капітальні видатки, на капітальне будівництво взагалі немає коштів. І всі ремонти, які ви бачили, європалати, ремонти, плитка, це все абсолютно виключно за спонсорські кошти.
У своїх висновках комісія говорить про використання пацієнтів як робочої сили на господарстві. Самі пацієнти кажуть, що працюють виключно з власної ініціативи.
Допомагаємо сіно носити, чистити так, кормити худобу, допомагаємо, ну, аби ми чимось зайнялися, робили. Ну. Дрова допомагаємо так складувати.
Ну так же, бо насилу вони йшли, ніхто їх не заставляє. Вони ж, якщо він не хоче, то він і не буде робити. А є такі, що виявляють самі бажання, які хочуть допомогти.
Попри все, результати своєї перевірки уповноважені з прав людини передали до прокуратури. За даним фактом відкрито кримінальне провадження.
Прокуратурою Перечинського району розпочато досудове розслідування за фактом службової недбалості службових осіб. Нами було внесено відповідні дані до Єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 367 Кримінального кодексу України. Згідно з частини 1 статті 367 Кримінального кодексу України передбачено покарання у виді обмеження волі строком до 3 років.
В інтернаті кажуть, візит омбудсменів підштовхнув їх до сумліннішої роботи. Наразі навіть зняли грати з палат, де утримували пацієнтів із загостренням шизофренії. Щоправда, поки не знають, де розміщуватимуть особливо агресивних чоловіків.
Зараз ці люди перебувають на лікуванні, і коли вони повернуться, у мене вже голова болить, куди я їх діну, ну, як їх вилікують, тому що я не знаю, в якому стані їх привезуть. Але вікон і дверей, і решіток залізних у нас вже немає, щоб не були різні, значить, з приводу цього, щоб не були різні коментарі, катівня і так далі.
Наразі в інтернаті на постійному лікуванні перебуває майже 300 хворих. Їх обслуговує 200 осіб персоналу. Чи покарають когось за те, що не догледіли хворих чи ставились до них неналежним чином, прокуратура вирішить вже найближчим часом.